Привіт! Це Нана. Вау! Подивись! Це різні види машин і транспорту. У, що це? Ти знаєш, що це? Це автівка, маленька машина. Ти знаєш, якого вона кольору? Вона червоного кольору. Який звук робить машина, коли їде? Машина їде вперед. Бр-бр-бр. Зупинилася. Машина їде назад. Бр-бр-бр. Зупинилася. Вау, а що це? Ця машина більша. Маленька машина, велика машина. Це позашляховик. Він добре їздить по пагорбах і піску. Брум-брум-брум. Брум-брум. Позашляховик їде вперед. Брум-брум. Зупинився. Повертаємо. Позашляховик їде вперед. Брум-брум. Зупинився. Позашляховик їде назад. Брум-брум. Зупинився. У, який цікавий звук! Це сигнал машини. Сигнал увага! У, а що це за машина? Хм, знаю. Це сміттєвоз. Сміттєвоз. Він збирає сміття. Під'їжджає до контейнера зі сміттям. Відкривається відсік для сміття. Контейнер піднімається, сміття висипається у сміттєвоз, і сміттєвоз їде.
Хм, а що копає землю? Це екскаватор. Екскаватор копає землю. Ковш опускається вниз, вниз. Коп, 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 коп. Копає землю. Повертається. Висипає землю. Сип, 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 сип. Вау! А це човен. На човні можна перевозити пасажирів і вантажі. Це парус. Парусний човен. Хлюп, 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 пливе човен. Хлюп, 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 по хвилях пливе човен. Хлюп, хлюп, хлюп. У, який високий! Низький, високий. Ти знаєш, що це? Це кран. Він піднімає вантажі. Підняв і опускає вантажі. Опустив. Вау! А ти знаєш, що це? Це гелікоптер. Він літає в небі, здіймається. Жух, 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 жух. Жух, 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 жух. Сідає. Приземлився. Вау! Тут є кнопка. Давай натиснемо. Натискаю. Такий звук робить гелікоптер. У, ще одна кнопка. Натискаю.
Сигнал. Це поліцейський гелікоптер. Натиснути ще. Натискаю. Вау! Де тут трактор? Ти знаєш, де трактор? Вдалось знайти трактор? Це трактор. Трактор – це дуже велика і шумна машина. У, тут також є кнопка. Натискаю. Такий звук робить трактор, коли їде. Їде і сигналить біп-біп. Залишився літак. Це літак. Якого він кольору? Він синього кольору. Літак літає у небі. Здіймається. Літак летить. Сідає. Приземлився літак. Літак сів. У, дивись, це трек. І у нього є трюкове коло. Давай його заведемо. Заводжу, заводжу, заводжу. Хм, треба щось запустити. Знаю. Машини. Тут є три маленькі машини. Один, два, три. Спробуємо запустити червону машину. Запускаю. Упс, не вийшло. Спробуємо ще раз.
Заводжу. Заводжу. Запускаю. Упс, не вийшло. Ця автівка не підходить. Спробуємо запустити цю автівку. Заводжу. Запускаю. Вау! Вийшло! Спробуємо ще. Заводжу. Запускаю. Вау! Вийшло! Спробуємо запустити жовту машину. Заводжу. Заводжу. Запускаю. Вийшло! Вау! Ще заводжу. Запускаю. Оце так трек! У, які гарні машини! Давай порівняємо, яка з них більша, а яка менша. Знайди тут більшу машину. Вдалося знайти більшу. Це більша машина. Яка з цих машин менша? Вдалося знайти меншу. Це менша машина. Яка з цих машин більша? Ця? Ні. Ця машина більша.
Слухай уважно. Що це? Ти знаєш, що робить такий звук? Це літак. У, а що це за транспорт такий? Це трамвай. У, дивись, у цього транспорта є роги, як у корови. Му. Ти знаєш, що це за транспорт? Це тролейбус. Хм, а що це за транспорт такий? Давай послухаємо ще раз. Мені подобається цей звук. Цей звук робить потяг. Давай прислухаємось, що це за звук? Хм, що це за транспорт такий? Знаю, це водний трамвай. А це що таке? Давай послухаємо. М-м-м. Здається, я знаю, що це. Це автобус.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться зранку до вечора. Двері автобуса відкрилися, заходимо, заходимо, двері автобуса закрилися, хоп, хоп, хоп. Водій каже, рушаємо, рушаємо, водій каже, їдемо, їдемо вперед. Біп. Вау, це кермо машини. Кермо управляє колесами машини. Повертаємо кермо вправо, і машина їде вправо. Повертаємо кермо вліво, і машина їде вліво. Повертаємо вправо. Повертаємо вліво. У, а це що? Це кнопка. Давай її натиснемо. Натискаю. Це сигнал уваги. Ще раз натискаю. Сигнал уваги. Біп-біп. У, а це що за жовта кнопка? Давай її натиснемо. Натискаю. Машина заводиться врум-врум. І не виходить. Спробуємо знову. Машина заводиться врум-врум і не виходить. Хм, а що буде, якщо натиснути цю зелену кнопку? Натискаю. Грає музика. Спробуємо знову. Натискаю. Грає музика. У, а це важіль. Тягну. Дивись. Увімкнулися показчики повороту. Тягну ще раз.
У, показчики повороту світяться. Вправо, вліво. Дивись, ти знаєш, що це? Це потяг. Давай послухаємо. Слухаю. Який звук робить потяг? Ту-ту. Джага-джага-джага. Ту-ту. Джага-джага-джага-джага. Ту-ту. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Давай зафарбуємо цей потяг. Знайди тут дах потягу. Вдалось знайти дах. Це дах потягу. Зафарбуємо дах червоним кольором. Фарбуємо, фарбуємо, фарбуємо. Ми зафарбували дах червоним. Це корпус потягу. Хм, яким кольором зафарбуємо корпус? Знаю. Давай синім. Фарбуємо, фарбуємо, фарбуємо. Корпус потяга синій. А це що? Це колеса. Колеса будуть жовтими. Фарбуємо, фарбуємо, фарбуємо. Тепер колеса жовтого кольору. Ми зафарбували колеса жовтим кольором. Тепер потяг зафарбовано. Зупинився. Потяг їде швидко. Чух-чух. Поїхав потяг. О, ти знаєш, що це? Це пазл. Хм, здається, це літак. Де хвіст літака? Вдалось знайти хвіст. Це хвіст літака. Хвіст позаду літака. Ставимо сюди. А це що? Це крило літака. Давай спробуємо поставити сюди.
Не підходить. Спробуємо поставити сюди. Підходить. Знайди колеса літака. Вийшло знайти колеса літака. Це колеса літака. Вони мають бути знизу. Спробуємо поставити сюди. Підійшло! Залишився один шматочок пазлу. Це кабіна пілоту літака. Ставимо її згори. У нас вийшло зібрати пазл. Це літак. Вжух! Вжух! У, це трек для спуску. Давай порахуємо, скільки рівнів має трек. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цей трек має шість рівнів. Дивись, це машина. Давай спустимо її по треку вниз. Спускаю. З'їхала. Ще. Спускаю. З'їхала. Ще. Спускаю. З'їхали. У, подивись, скільки тут транспорту. Давай знайдемо тут човен. Своїми очима шукаю, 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 шукаю. Ось, знайшла. Це човен. Човном управляє капітан.
Знайди тут екскаватор. Вийшло знайти екскаватор. Це екскаватор. Який звук робить екскаватор? Вжж, брум, брум, вжж. Екскаватор разом з дорожнім робітником ремонтує дорогу. Це дорожній робітник. Виу, виу, виу. Що робить такий звук? Виу, виу, виу. Поліцейська машина. Поліцейською машиною керує поліцейський. У, дивись, дядя впав і плаче. У нього вава. Його приїхав лікувати лікар на швидкій допомозі. Це пожежна машина. Пожежник гасить пожежу і рятує людей. Це пожежник. Знайди тут літак. Вдалось знайти літак? Це літак летить у небі. Літаком управляє пілот. Це пілот. Давай знайдемо тут рятувальника. Своїми очима шукаю, шукаю, шукаю. Знайшла. Це рятувальник. Рятувальник на рятувальному крані рятує кота з дерева. А що це? Це сміттєвоз. Він забирає сміття.
Ням-ням! Приїхала доставка. Кур'єр привіз піцу. Кур'єр управляє скутером. Це скутер. У, це поштова машина. Поштова машина возить по місту листи і посилки. Поштовою машиною управляє поштар. Це поштар. Бувай, бувай, маши мені ручкою, прощавай. Зустрінемось знову. Бувай!